Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Любі мої, цілий місяць я розповідала вам про магію грошей. Місячний місяць закінчився, і ще два дні місяць буде ховатися в тіні землі, а потім народиться знову. А разом із ним у нас почнеться і новий цикл життя. За цей місяць ми з вами проробили велику роботу, але той шлях, який ми пройшли до сьогоднішнього дня, це лише малесенька частинка великого шляху, який веде нас із вами до нашої мрії. Всі ми, безумовно, хочемо, щоб життя наше змінилося. Давайте його міняти. І починаємо з себе. Ось подумайте, що б ви робили, якби ви видужали? Так давайте видужувати. Наш організм може самовідновлюватися. І тіло може зцілюватися, якщо ми не будемо триматися за оті старі привички думати про погане, за ті старі стереотипи мислення, які до нас притягували хвороби та друге нещастя. Учіться прощати. Научитеся прощати щиро, і ви змінитеся, і життя ваше зміниться. Учіться любити, безумовно любити. Це складно, це тяжко, але це можливо. І тоді ви не просто зміните своє життя, ви станете щасливі, і нехай вас не лякає все те, що робиться навкруги. Бо ж тоді ви станете спокійні, свідомі, врівноважені і будете знати, що вам робити, адже ми з вами маленькі вінтики у цьому величезному механізмі, який називається нашою країною. І кожен робить свою справу, грає свою роль. І без нас, без цього маленького вінтика, отой механізм не буде працювати. Тож давайте не будемо заважати другим здобувати нашу перемогу. Давайте ми будемо допомагати другим цю перемогу нашу дорогоцінну пришвидшувати. Якщо ж немає чим донатити, в'яжіть носки, налузайте горіхів, все згодиться для наших захисників. Їм дуже потрібні ліки, перев'язочний матеріал і багато чого. Можна зв'язатися з волонтерами, які відправляють на нульові позиції допомогу, і ваш вклад буде у нашу перемогу. А іще буде величезною допомогою молитва наша. Моліться своїми словами в будь-який час, в будь-яку годину за сина, за доню, за чоловіка, за батька, не тільки за вашого, а за того сина, який зараз в окопах на позиціях, за тих, хто видужує в лікарнях, за тих, хто нас захищає, за всіх тих, хто допомагає нашим захисникам, за лікарів, за волонтерів.
І за нашого президента, за його правильні розумні рішення. Бо молитва ця дуже величезна, рушійна сила, вона робить чудеса. Моліться за нашу країну, вона жива, вона чує, вона все розуміє. Моліться за нашу святу дорогоцінну землю, за ту землю, що поля, і за ту землю, що планета. Бо вона ж також жива, у неї є свідомість. Вийдіть вночі, побалакайте з нею, і вона відізветься, ви почуєте її дихання і серцебиття. Бо ви ж чарівники, я це знаю. Відкрийте в собі чарівника і подружіться з ним, і ваше життя перетвориться у казку. Тільки вірте в те, що ви робите, бо по вірі вашій і дано вам буде. А я люблю вас, я бажаю вам здійснення ваших мрій. З вами була бабка Люся. На все добре. Побачимось, побалакаємо.